А ви знали, що паштет можна готувати не тільки з печінки? Сьогодні у мене паштет з грибів, і він неймовірно ніжний та ароматний. На вершковому маслі спочатку обсмажую цибулю, а потім додаю до неї моркву. Смажу ще п'ять хвилин і вичавлюю декілька зубчиків часнику. Додаю до засмажки печериці, нарізані на шматочки, і смажу до повної готовності. За смаком солю і додаю чорний свіжозмелений перець. Додаю в сковорідку плавлений сирок і вершкове масло. Накриваю кришкою і тримаю на вогні, допоки сирок не розійдеться. Гриби перекладаю в чашу блендера і збиваю до гладкої, однорідної та ніжної консистенції. Готовий паштет перекладаю в ємність, в якій він буде охолоджуватись. Паштет вже практично готовий, але я вирішила зверху його прикрасити шматочками обсмажених печериць та залити розтопленим вершковим маслом. В холодильнику у мене паштет простояв три години. Подавати можна на грінках, на тарталетках або просто на шматочку свіжого хліба. Я сьогодні насмажила грінок і хочу вам показати, яку ніжну та гладеньку консистенцію має паштет. Він дуже легко розподіляється по грінкам, а доповнити бутерброди я вирішила огірком. Сюди буде пасувати як солоний огірок, так і свіжий.